Органайзер для зберігання демісезонного взуття в білому кольорі. Коробочку відправляємо в складеному вигляді. До комплекту надсилаємо також картонне дно. Це частина органайзера, тож картон не викидайте. Знизу органайзера є спеціальна кишенька саме для цього картону. Вставляємо дно. Вставляється легко, просто, і наш органайзер вже зібраний. Органайзер має 4 комірки, виконано з щільного спанбонду та щільного картону. Самі перетинки пришиті к органайзеру і не мають всередині картон. Розмір коробочки 34, 48, висота 20 см. Має гарну якісну фурнітуру. Для зручності є прозора кришка. Бачимо, яке саме взуття ми туди сховали. Також є дві ручки, можна зручно брати з верхніх поличок. Підходить для взуття як літнього, також і демісезонного. Можна зберігати взуття до 44-45 розміру, також зручно для зберігання взуття на підборах. Сховали різне взуття, зручно, що ми бачимо, яке саме взуття ми сюди поклали. Тож цей органайзер допоможе зберігати наше взуття надійно.